Привіт-привіт! Дякую, що ти тут. І тематика у нас мами, діти, як це все пов'язане і як ти впливаєш на своїх дітей. Мова буде більше йти про енергетичний вплив, про е, психологічний вплив і про в цілому формування життя інших, а саме твоїх дітей. Ти, будучи мамою, настільки вагома <laughs> персона, настільки важлива в родині, що якби ти це знала давним-давно, ти б зайнялася щастям своїм, в першу чергу, внутрішнім своїм станом, радістю, любов'ю в своєму конкретному світі. Чому я так кажу? Ти на рівні із матінкою землею. В тобі є ядро енергії в зоні матки. Точно так, як в планеті Земля є також ядро. Від тебе йде енергія, яка наче хвилі від каменя. Коли ми кинемо камінь, йдуть такі хвилі. Наче хвилі від каменя кожного дня впливають на твою родину, на всіх, хто тебе оточує. Діти, допоки вони ще маленькі, допоки ще не включений взагалі конект із духом в дітей, рахується, що до семи років, ну тут інформація плаваюча, тому треба дивитися більше інтуїтивно, так як в кожній дитині дух має різний вік. А вік – це також така трохи не зовсім <laughs> вірна, вірна вимова, але для розуміння розуму хай буде так, що дух має певний вік, певний досвід. І все дуже індивідуально, особливо в теперішній час, коли дітки народжуються уже спеціально для нової платформи. Тобто платформа ігрова п'ять де, там, де люди проживають себе як творцями своєї реальності, тими, хто Усвідомлює, що гра, все гра, і тими, хто уже вміє керувати своєю свідомістю і своїм фокусом уваги, вміє обирати а, те чи інше в своєму житті. І саме от нові душі, які з'являються в тілах, тобто новонароджені діти, всі вони вже а, прийшли саме на нову землю, скажімо так. Тому що потепер в основному правило, правила темрява, назвемо так, землею, а зараз іде процес переродження і переходу в інші енергії. І землею буде правити уже світло. Уже править, але з кожним разом ми будемо це світло збільшувати. Земля виходить на інший рівень вібрацій, і знову ж таки все це пов'язано і з нами в тому числі. І мама з дитиною має дуже добре конектитися. Якщо цього не відбувається, і якщо мама як основне джерело енергії, допоки дитина не має конекта з духом, вона звідкись мусить брати енергію. Понятно, що вона має контакт також зі своїми, да, наставниками, своїм духом, має, но мама для неї є дуже-дуже важливою. І саме мама своєю аурою, енергетикою, своєю інформацією, яку вона вкладає в дитину, паралельно яку вона створює в своєму інфополі, в своєму розумі, навіть не вимовляючи дитині дану інформацію, вона формує особистість. В першу чергу, звичайно, вона впливає прямо. Тобто все, що вона вимовляє, виговорює, який приклад вона дає дитині, який приклад мається на увазі, як вона себе проживає, як рабиня чи як богиня. Якщо так коротко, вона кожного дня в любові, в радості, в щасті, в любові мається на увазі в першу чергу з собою. Тобто вона добра, радісна, вона в творчості, вона в конекті з Богом також, з духом своїм, чи ні.
І якщо мама в дисконекті з духом, якщо мама не має цього зв'язку, значить, вона не має енергії, значить, у ній немає іскри творчої Божої, як кажуть, значить, у ній немає тої тотальної великої любові, значить, вона проживає себе в страсі, в страхах, в паніках, в переживаннях і так далі. А якщо так, то мама автоматично своєю енергією буде впливати на дітей. Енергією, як я вже сказала, тобто на тонкому плані безмовно, паралельно на фізиці, тобто розум буде щитувати повністю, сканувати поведінку мами, її манеру. Коротше, така, яка вона є. Розум дитини буде щитувати це і перебирати на себе. Паралельно мама, навіть коли кормить дитину, особливо <laughs> це грудне молоко, ну це взагалі, якщо мама кормить дитину, то вона через молоко передає саму велику кількість інформації, яка є в ній і яка нею проживається кожного дня. Паралельно це вібрації, тобто інформація володіє вібрацією, це звук. От. І якщо мама готує для дитини їсти, важливо, що в той момент мама думає, що вона проживає, відчуває, наскільки багато в ній любові, чи зовсім мало, чи ніяк немає. Тому що ми бачимо свої тіла, наче така щільна матерія, але це не зовсім вірно. Наші тіла, вони вібрують. І наші тіла – це наче якийсь певний згусток такої енергії. Да? І в момент приготування їжі, до прикладу, ти вібруєш на якійсь частоті. Умовно, ти наче співаєш в той момент. І так відбувається з нами всіма на протязі всього перебування, ну, скажімо, двадцять чотири на сім.
І коли ти вібруєш на якійсь частоті, то питання на якій? Це низька частота страху, болі, печалі і так далі? Чи це висока частота любові, благості, достатку? І якщо це низька частота, це умовно таке, коли, знаєш, дуже страшно співають. Це такий голос, наприклад, страшний може бути. Ну, коротше, неприємно слухати, таке аж фу, виключте. Або звук такий дуже-дуже неприємний. Оце умовно так. І от коли ми чуємо дуже неприємний звук такий, або там страшно співають, то що ми в той момент відчуваємо? Ми в той момент відчуваємо дискомфорт, і в нас також змінюється частота. А, тобто ми злимося. Ну, до прикладу, чуєш, як страшно хтось співає або кричить тобі на вухо, то ти відразу включаєш інші функції, починаєш психувати, кричати, і в тебе вібрації падають. Ти стаєш агресивна. Ну і деякі звуки навіть пошкоджують наше тіло, перепонки в вухах, чи як там правильно сказати, коротше, вуха. І це все тільки от через якийсь, да, звук, через якусь вібрацію. До чого я це говорю? До того, що мама в моменти приготування їжі і взаємодії з дітьми, коли вібрує на низьких частотах, то вона автоматично заражає, наче якимось вірусом, своїх дітей. І навпаки, якщо мама в радості, в благості, в любові, то вона своїх дітей наповнює, вона своїх дітей оздоровлює і підвищує їх вібраційний стан. Допоки дитина мала, допоки ще не сформовано все, як має бути, в розумі і так далі, дитина не може себе захистити. Вона не розуміє, як. Ну і плюс вона не може, наприклад, сказати мамі, блін, заткнись, да, мовчи. Бо виховання, це ж неправильно. І тому, як результат, хворіють діти. Тобто від твого стану, як мами, залежить здоров'я чоловіка, залежить здоров'я дітей, залежить здоров'я всіх.
Якщо ти в радості, в благості, в щасті, в здоров'ї от, із собою, і в першу чергу ти в конекті з своїм духом, тоді вся родина здорова, в радості, в благості, в щасті. Тому що ти енергетично їх всіх кормиш певного роду, наповнюєш. Так як матінка земля. В тобі є найбільше енергії. Важливо ще враховувати момент, що твоя аура має від трьох до шести метрів. І все, що знаходиться в твоїй аврі, в твоєму світі, в твоїй оцій оболонці, воно також тобою наповнюється. Знову ж таки питання, яка ти, чим ти наповнена, що ти бачиш, наприклад, назовні дітей нездорових або агресивних, неспокійних, наляканих і так далі. Або навпаки, якщо ти бачиш благосних, радісних діток, щасливого, спокійного чоловіка, це означає, що ти правильно вібруєш. Твоя мелодія є дуже приємною. Вірю, що це відео тобі було корисним. Якщо так, став лайк, пиши коментар якийсь, ділися своїм досвідом, розумінням, пересилай іншим, підписуйся, звичайно. Таких відео буде дуже багато. І також я запрошую тебе вступити в проект в закритому телеграмі, де ти отримаєш ключі. Ключі – це інформація, яка відкриє в тобі ще більше інформації з ціллю сконектитися з своїм духом і почати проживати себе дійсно в благості, в любові, в радості, в гармонії. І ти навчишся свідомо керувати всіма процесами. Тому що, як я вже говорила, ми перебуваємо в грі. Ця гра дуже могутня, мощна, з великою кількістю пасток, <laughs> але й з великою кількістю зірочок, бонусів. І наша задача в цілому всіх проживати себе зараз. Немає значення, скільки тобі років і відколи ти починаєш це робити. Проживати себе на самих високих вібраціях. Самих високих, яких тільки можна. В достатку, в благості, в радості. І в першу чергу Це має бути робота з станом внутрішнім, а далі уже ми спостерігаємо картинку назовні. Тож ось такий процес. <laughs> Я дякую, що ти додивилася дане відео до кінця і до наступних відео. <laughs>